Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одразу після того, як росіяни обстріляли Київську ГЕС, трапилась аварія на ГЕС «Пороги». Четверте з червня місяця. Місто під загрозою, його може підзатопити. Сама дамба знаходиться дуже далеко від кордону з Україною. Можливість диверсії точно виключена. Хоча «Пороги» – це ГЕС із складною структурою, і це одна із каскадних споруд. Якщо порве перший і другий рівень, то зупиняться турбіни. Челябінськ чекають серйозні проблеми. Влітку вдалося ситуацію стабілізувати. Чи вийде це зараз, навряд чи. Пише телеграм-канал Топор Помсти. Також сьогодні весело пройшла нічка і врешті інших міст на прикордонні. Відповідь за обстріл Києва. Поблизу Москви дедалі частіше стаються вибухи та блекаути, і виявляється, що агресор не здатний прикривати всі свої об'єкти протиповітряної оборони. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан. На його думку, проблеми з енергетичною інфраструктурою окупантів можуть завершитись лише у випадку демілітаризації Росії. В Московській області сконцентрована значна кількість об'єктів військово-промислового комплексу, центрів прийняття рішень та конструкторських бюро, і всі вони використовують електромережу для цивільної інфраструктури. Відповідно, це робить електромережу Московської області легальною військовою ціллю. І до неї досить легко дістатися, бо Росія не думала, що ми будемо її знищувати, зазначив Світан. Та й загалом прикрити всі об'єкти енергетичної інфраструктури Росія просто не зможе, особливо в районі Москви, для того, щоб забезпечувати електроенергією російську столицю. Неможливо зосередити всі об'єкти електрозабезпечення в одному місці. Тепер у Росії все буде палати дедалі частіше, і росіянам не варто запитувати, за що. Відключайте свої військові об'єкти від цивільної електромережі, і тоді ніхто не буде палити ваші підстанції. Звернувся до росіян військовий експерт Залужного і Сирського, заявили наступне. На жаль, є загиблі. Моє співчуття всім рідним та близьким, є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога, багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово, електрику повернемо в усіх містах і громадах, які цього потребують. Мають зараз відкритися пункти незламності, проінформували в штабі. На тлі чергового руйнівного удару главком наголосив, дуже важливо, що партнери України реалізували домовленості щодо систем протиповітряної оборони та ракети до них. А також ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів. Сьогодні були у них мішені на Волині, на Львівщині, на Франківщині, Вінницька область, Хмельниччина, наша Тернопільщина. У різних наших регіонах України ми змогли б зробити значно більше для захисту життя. Якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашим еф шістнадцять і разом з нашою П П О. Якщо така єдність, очевидно, ефективно працювала на Близькому Сході, це повинно працювати в Європі. Всюди життя має однакову цінність, зауважив главком. Главком додав, Путін може робити тільки те, що світ йому дозволяє робити. Путін собі не зраджує, це хвора істота, всім уже давно зрозуміло. Але так само зрозуміло, він може робити тільки те, що світ йому дозволяє робити. Слабкість, недостатність рішень у відповідь живить терор. І кожен лідер, кожен наш партнер знає, які сильні рішення потрібні, щоб усю цю війну припинити і припинити справедливо. Не може бути в Україні обмежень у далекобійності, коли у терористів немає таких обмежень, не може бути у захисників життя обмежень у зброї. Коли Росія використовує власну зброю Всіх типів шахеди і балістику з Північної Кореї. Америка, Британія, Франція, інші партнери мають силу, щоб допомогти нам зупинити терор. Потрібні рішення, заявив главком. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.